Усім доброго дня! Про що хочу сьогодні поговорити? Про те, що турбота про будинок не закінчується після того, як ти ввел його в експлуатацію і передав його мешканцям. Для мене турбота про будинок продовжується, тому що мені як забудовнику болить, коли я думаю про те, що я віддам будинок і в ньому буде коїться все те, що там може коїтись. І тому мені б хотілося, що все, що ми зробили як забудовник, у цьому домі збереглося і тільки розквітало ще більше. Тому, коли ми здавали ЖК «NEBO» в експлуатацію, перед нами постало питання про те, що нам потрібна керуюча компанія, яка буде дивитися за будинком, яка буде мати правила, яких повинні будуть дотримуватись всі мешканці цього будинку, тому що ми розуміємо, що це не маленький будинок, це доволі великий будинок, в якому проживає багато людей. І всі вони різні, і всі вони мають якісь свої звички. І тому дуже важливо, щоб було тихо, мирно, і це влаштовувало усіх, хто в ньому мешкає. Тому ми вирішили створити керуючу компанію. І сьогодні я хочу поговорити з дівчиною, яка очолює цю компанію. І це Марія Мірошнік. І так, почнемо з головного. Маша, давай розповімо, чому ми вирішили взагалі створити керуючу компанію «BURO» в ЖК «NEBO».
Тому що наша керуюча компанія є продовженням основної мети компанії DM Group – будувати будинки мрії. Ми прагнемо створювати затишний простір, у якому кожен мешканець буде відчувати себе у комфорті та у безпеці.
Так, гаразд, Маша, дуже добре сказано. Але скажи мені далі, а що відрізняє нас від дій, звичайних забудовників?
Наша керуюча компанія на моменті реалізації наших будинків дуже тісно співпрацює і з проєктантами, і з підрядниками та веде свій експертний контроль при прийнятті будинку від забудовника, що подвоює експертну якість. Це дозволяє уникнути частих помилок, коли об'єкт є дуже привабливим, але має безліч нефункціональних рішень, які керуюча компанія може помітити тільки на стадії експлуатації об'єкту. До того ж, наша керуюча компанія настільки добре знає проєктні рішення об'єкту, що це дозволяє нам дуже оптимально та дуже ефективно приймати як технічні, так і адміністративні рішення.
Так, Маша, тоді Розкажи всім, з якими питаннями частіше ти стикаєшся від мешканців будинку.
О, це дуже різні питання, вони мають досить нестандартні іноді характер.
Ну, зрозуміло, в тебе стільки тут мешканців в цьому будинку.
Так, мешканці нашого будинку, вони дійсно дуже вибагливі, але вони відносяться із повагою до кожного свого сусіда, тому завжди всі технологічні питання вирішують разом із нами. А звертаються до нас навіть із проханнями допомогти створити сюрприз для коханої людини, або навіть зверталися, коли виїжджали за кордон та забували, зачинили вікно у своїй оселі чи ні. Тобто мешканці ЖК «NEBO» розуміють, що і їхня керуюча компанія завжди поруч з ними, і вони завжди можуть звернутися до них із різними питаннями.
Гаразд, тепер в мене таке питання до тебе цікаве. А як ти вважаєш, як взагалі, чи змінюється якість обслуговування в Україні у керуючих компаній?
А вже ж, а вже ж. Наразі на сучасному ринку дуже висока конкуренція серед керуючих компаній, адже клієнти ринку нерухомості дедалі більше стають вибагливішими. Для них вже не стільки важливі квадратні метри, скільки дуже важливо розуміти, наскільки безпечно створена система функціонування комплексу, наскільки безперебійно життєдіяльність цього будинку. Але дуже важливо, коли клієнт розуміє, що саме в цьому будинку про нього дбають, думають, розуміють його емоційний стан та створюють таку інфраструктуру, що максимально забезпечує вирішення його щоденних потреб.
Ну, в мене тут таке питання. А як ти розумієш, що вони це розуміють? <laughs> Маша, ну ти гарно все сказала, мені дуже відгукується, але як ти розумієш, що вони знають те, що ти про них дбаєш, те, що ти там готова прийти завжди їм на допомогу? Як?
Тільки через зворотній зв'язок. Наша керуюча компанія знаходиться завжди на об'єкті. Вони завжди приходять у цей офіс із своїми питаннями, навіть коли вони у поганому настрої, навіть коли вони у злому настрої. Але вони приходять із своїми питаннями, і я розумію, що вони знають, що ми це питання можемо вирішити. Вони передають нам свої емоції. <laughs> Ми вирішуємо питання, якими б складними вони не були, але саме тому ми тут.
Гаразд. Провокаційне питання.
Так.
А чи були в тебе такі запити від мешканців, які ти не змогла вирішити?
Цікаве питання. Хочеться вважати, що ні, бо кожен мешканець, котрий звертається до управляючої компанії, має бути задоволеним. Тому ні, я вважаю, що ні. Всі питання вирішуються. Так, <laughs> мешканець може бути незадоволеним, можливо, рішенням, але всі питання мешканців вирішуються. Мабуть, на це питання можуть відповісти найкраще тільки мешканці нашого будинку, але, як я вважаю, вони цінують прозорість наших відносин, вони цінують порядок, який створює комфортне перебування у багатоквартирному будинку для кожної сім'ї та для кожного мешканця.
Ходять такі чутки, що в нас не керуюча компанія, а гестапо. Що в нас такі порядки, що їх взагалі неможливо витримати. І тут я б хотіла, я стосовно цього маю свою думку, але мені б хотілося почути твою.
Чесно кажучи, я пишаюсь такими відгуками. Це насправді комплімент, адже це говорить про те, що наша компанія задає стандарти, від яких ми не відступаємося, за якими ми слідкуємо. Адже порядок – це саме те, що створює комфорт та затишок у будинку. І насправді кожен же, хто заходить до житлового комплексу «NEBO», вже знає, що в цьому комплексі всі дотримуються правил, адже кожен поважає свого сусіда.
А я з цього приводу хочу додати одне. Я теж виступаю прихильником правил, тому що я вважаю, що в багатоквартирному будинку усі мешканці знаходяться в однакових умовах, і тому вони повинні дотримуватись правил, і мешканці не повинні воювати один з одним, коли хтось не дотримується правил. Тут повинна бути третя сторона в особі керуючої компанії, яка буде впливати на тих, хто не бажає дотримуватись правил. Але я завжди кажу Маші, що ти можеш вимагати дотримання правил.
Ти розумієш, як це повинно бути, і ти відповідальна за це. Але завжди всім тим, кому ти подобаєшся, кому ти не подобаєшся особливо, ти повинна знати, що коли цей мешканець буде потребувати твоєї допомоги, ти завжди повинна бути біля нього. Ти завжди повинна відреагувати на його запит і допомогти йому. І тільки тоді ти будеш мати можливість змінити його думку на те, що порядок – це добре. Тому я теж пишаюсь тим, що в нашому комплексі всі знають, що тут діють правила, і ці правила спрямовані тільки на захист мешканців, які живуть в цьому будинку, і на те, щоб їм було комфортно.